Вітаю! Знайти значення виразу п'ять в степені логарифм з основи п'ять від чотирьох помножити на логарифм з основи два від трьох. Оскільки степені множаться, це означає, що ми основу підносимо до степені двічі. Тобто я спочатку піднесу до степені логарифм з основи п'ять від чотирьох, а потім до наступного. Ось тут помічаємо, що в нас основа п'ять і основа логарифму п'ять. Тобто користаємося основою логарифмічної тотожності, в результаті ми отримаємо в дужках чотири в степені логарифм з основою два від трьох дорівнює. Тепер підсказка два, значить чотири зводимо до двійки в степені два. Тобто два в степені два помножити на логарифм з основою два від трьох. Тепер двійку перед логарифмом я її перенесу за властивістю в степінь трійки і маю два в степені логарифм з основою два від дев'яти, і це буде дорівнювати дев'ять. За